Всім привіт! Питалися мене в коментарях, чи все добре з пічкою моєю. І от вчора, після майже року простою, ну я нею не палив, вчора я запалив пічку. Прогрілася добре. Є там в мене два уривочки, які я знімав, коли запалював, і як з димохода йде дим. Все вроді нормально. Ніде тут зі швів нічого не диміло. Все добре. Так само з заслонкою. Все ніби нормально. От зараз воно все тепліше. Піч, от вже пройшло більше дванадцяти годин. Вже скоро буде сутки. Пічка ще тепла. Це ми можемо побачити тут при температурі. Я батарею я скрутив. Зараз температура в хаті вісімнадцять з половиною градусів. А температура пічки, от бачите, ще тримається на рівні тридцять чотири, тридцять дев'ять, сорок, сорок п'ять. От, димохід наш також сорок п'ять. Ну, спочатку, коли пічка прогрілася, запалилася, ця частина дуже сильно нагрівається. І тут, от як бачите, є от такі, видно, тріщини. Через них дим не йде, просто вони проявляються, тому що цегла дуже сильно розширяється. І оця сторона теж дуже сильно нагрівається. Ну, зараз тут вже не є сильно. п'ятдесят п'ять. Тут нагрівалося до ста градусів. Це, це було. Ця, ця. Тут було ближче до верху. Тому що, як пам'ятаєте, в мене з відео йде канал сюди, опускається на низ і догори. Цей канал буде саме довше тримати тепло, тому що він саме пізніше нагрівся. І Ну, в принципі, отак. Ці верхні теж трошки нагрілися. Ця верхня взагалі нагрілася. Це такий в мене декор зверху для масованості. Дуже сильно розігрівати пічку не потрібно, тому що дуже виходить велике сильне розширення. Його, в принципі, от я спалив був два відра, це от третє відро. Це третє відро я тільки пару патичків скинув. І цього, в принципі, хватає, щоб один день прогріти хату, на другий день не палити цілий день. От зараз я не палю цілий день. Щоб і в хаті тримається температура вісімнадцять з половиною — дев'ятнадцять градусів. Це вже зараз середина дня, і от температура ще тримається. Батареї в мене скручені, батареї в мене не гріють. Я ці батареї дві скрутив. Тобто в цій кімнаті і в іншій. Зараз зайдемо в іншу кімнату. Тут у нас вже менше, п'ятнадцять з половиною градусів. І це у нас друга кімната. От, пічка в другій кімнаті. І тут у нас також вісімнадцять і вісім. Оця кімната трошки менша, вона краще нагрівається. І так само наша пічка тут гаряча. сорок чотири ще, сорок вісім, сорок п'ять. Ну і от так воно нагрілося. Там, де палилося, там вже температура значно менше. сорок градусів. Ну, а ці канали у нас саме більше тримають. Ну і от стан печі на зараз. Тут я ще не доробив, тут ще мають бути такі полоси, так як з тої сторони. Тільки то, що покрасив дверки. З піччю все добре. Чистити я її ще не чистив. Так як вона ще не сильно забилася. Всередині тільки трошки прочистив сажу. Пилісосом здув і все. Більше я нічого не робив. Тріщини тут з цієї сторони також є. Тільки з цієї є, тому що тут, напевно, ще йде вогонь. І тому тут такі є тріщини, бо з цієї сторони немає. Тому якщо будувати піч, то можливо з цієї сторони давати цеглу в два ряда, тому що в мене тут цегла в ряд.
Ну от і такий вигляд. Зараз ще я на другий день запалю і також вам покажу, як, щоб ви не думали, що цегла дійсно нагрівається до ста градусів. Спалимо ще два відра і я все покажу. Розпалили ми зараз. От, горить. І зараз засікаємо. Зараз у нас двадцята сорок шість. Спалимо півтора відра, тобто оце одне відро і половину цього. І заміряємо в нас температуру. Заміряємо, яка температура буде на цеглі. Цікавить основне оця цегла. Вчора на ній було сто десять градусів. Горить вже у нас гаряче, дуже гаряче. Майже дві години. Спалили ми вже от одне відро і майже друге. Півтора відра, може чуть-чуть більше. Так. От, дверка у нас аж двісті п'ятдесят, двісті сорок градусів. Закриваємо вже піддувало, це вже останній пікет був, більше ми підкидати не будемо. Так. Майже дві години. І зараз, от бачите, є трошки тріщин. Іменно на цій стороні. На лівій, де йде зразу витяжний канал, який опускається вниз і йде. Тут незначні чуть-чуть тільки. Але все ж таки також є. Так, давайте ми поміряємо. три, двадцять дев'ять, от, вже піднялося.
шістдесят градусів. А в загальному зараз, коли вогонь горить, саме жаркіше це в нас тут. Ця перемичка вісімдесят градусів. Зараз пройде ще трохи і ми ще раз поміряємо, воно вже набере більше тепла. Догоріло вже все. Вон ще останній жар чуть-чуть є. Далі я прикриваю трошки заслонку. О, вже гаряче. Всередині що там у нас? Всередині у нас ще триста сімдесят градусів. Сама дверка вже не дуже сильно. Ось дев'яносто градусів. Так, година. Вже майже три години пройшло. Перевіримо цеглу. О, дев'яносто шість, дев'яносто вісім, от та наша цегла. сто три градуси зараз. Справді дуже гаряче. Навіть стіна тут трохи нагрілася сильно. Так, давайте ще подивимося. Я взяв указку. сорок вісім градусів. Це у нас там йде комин. Сам комин. Він гарячий. тридцять градусів. Так, пройдемося по стіні. І в другій кімнаті.
сімдесят, шістдесят. Ну, топка не сильно нагрівається, тому що там є вогнетривкий слой цегли, потім йде е, базальтовий картон і оця цегла, що зверху. Так, температура всередині зараз тут дев'ятнадцять градусів. До ранку буде двадцять, двадцять два навіть. А в цій кімнаті також дев'ятнадцять і сім, майже двадцять. І от зараз вже цегла набрала сто двадцять градусів, сто тринадцять. За три-чотири години набирає цегла таку у нас температуру. І навіть от чути, як трошки щось це вона так накалилася. Вже тут набралося до сімдесяти. Зараз дванадцята ночі, майже пів першої. І зранку встану і поміряю температуру. В, в кімнаті зараз вже майже двадцять, дев'ятнадцять і сім. Так, зараз у нас сім сорок три. Перевіряємо стан печки.
п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, шістдесят три. Тут ще от тримається сімдесят, вісімдесят. Ще трохи засуваємо засувку. Печка у нас вистигла, я от засуваю до кінця і чуть-чуть витягую. Все. Так, температура всередині у нас двадцять один градус. І це тільки майже два відра. Температура в другій кімнаті шістдесят п'ять, п'ятдесят сім. А в приміщенні о, майже двадцять два градуси. І останній тест змірюю вже під вечір. Скільки буде тримати дана пічка. Так, зараз у нас шоста вечора. Давайте подивимося, скільки градусів зараз у нас піч. От тримається на рівні тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок майже градусів. Палили ми майже сутки тому. Тут у нас найтепліше п'ятдесят градусів. Ну да, гаряче ще.
Так, в самій кімнаті у нас вісімнадцять, майже дев'ятнадцять градусів. Батареї у нас холодні, як ви бачите. Таке саме, як кімната, температура в кімнаті. А значить, вони холодні. І от зараз я переключився на піч. І зараз поки палю в двох кімнатах пічкою. Зараз ще зайдемо в другу кімнату. Тут у нас ще тепліше. Тут у нас аж двадцять градусів. В принципі, мені хватає вісімнадцять градусів, сімнадцять, щоб було комфортно. Дехто любить двадцять. Щоб було двадцять, просто треба трошки ще більше підкинути і довше пропалити. А для мене хватає і вісімнадцять градусів. Тому що коли дуже жарко, то також не дуже добре. От все, що я хотів показати. В кого є якісь запитання, пишіть в коментарях, я відповім. Також ще зазніму, що кого цікавить. Ну і власне все, що я хотів показати. Підписуйтесь на наш канал.